Чіпси, бля.
Слава Ісусу Христу! От зараз хочу вам показати якраз
Осінньо-польові роботи.
так, осінньо-польові роботи. Якраз хлопці розорюють, так як у нас кажуть, мандабурку. Є такий коник робочий. Коник невеликий, гарний, але роботу виконує. Це практично, можна сказати, у нас у селі один ще фірман сі лишив.
І людям допомагає.
Так, котрий допомагає людям по городах і весною, і літом підгортати, просапакувати. Зараз сезон виорювання картоплі.
Відбирає.
Є такий, дивіться, плужок. Він і підгортає, і у нас практично таким і розорюють. Розкидає, зараз покажу.
Там сапки добавляють, підсипає, просапує.
Та, отако на дві сторони.
Через ряд
По через ряд і так це у нас проходить. Тут ще є сапки такі додаткові, що можна
просапувати.
на п'ять. Це знімаєш, підгортач, кладеш сапки, просапуєш. Такий робочий коник. Коникові 12 років. Коник вже довго у Андрія. Це є господар. Господар невеликий, коник невеликий, але оба такі гудзуваті. <laughs>
Корена
Так, коник гарний, робочий. Кінь дуже добрий у роботі, бо я особисто знаю цього коника. Тут по поводу роботи питань нема.
безвідказний.
Продавати, Андрій, не продаєш. Чи продав без коні? За добрі гроші. Та де тебе би Мар'яна нагнала від хати, би ти коні продав. Кінь дуже спокійний.
А я там бігати, блядь.
І жінка запрягає і їде, що без проблем. І зараз вам покажу легонький процес, як воно у нас проходить. Бере їдь.
Ні, так.
А що, ту сапку не здоймив спереду, вона не шкалює?
То де може чіпнути.
Але плужок тримається в кінці.
Не а, ну.
Він пересав
Дивіться, файно собі на дві сторони розкинув, зазбирав по через ряд.
потім сапку перевірив усе. Тут перевірив замок. Нічого.
Кінь дуже спокійно ходить, адекватно. Хочу вам сказати, що отакий коник якраз для городних роботів.
Легонький,
Та, суперовий варіант. Коник легонький, як каже Василь, спокійно йде, бо такі коні великі, як
заколочуєш ниву.
зараз хлопці тримають. Такі, як у мене, то трохи коні для городів заважкі. Такий коник суперовий.
Так, дай вам Бог здоров'я.
Що?
Та я.
Тому ще?
Та ні, куди? Ну то вже сапу буде.
А можете взяти, як це тут небагато, що можете і рушити.
А ні, то не коньку.
Хлопці вже розорали цілий город, я над'їхав вже трохи пізніше, але все рівно показав вам трохи цього процесу. Дивіться, кінь як пульт. Отако. Чик. Дивіться, сам закидається до дишелі. Коник дуже адекватний, спокійний, розумний. Кінь та як пульт. Давно я збирався його показати. Все якось так не було можливості. Але зараз показав його в роботі. Ну та й кілько ти вже нині розоров городів?
Другий. Другий.
Другий город?
Так.
Але ти ще щось тверезий.
А ще три є.
<laughs>
Нема коли.
Ти ще щось тверезий зрані.
Нема коли.
Я знаю, коли з фірмани перший город і до полудні треба відпочити.
Ага. То не тепер.
То вже зараз нема таких фірманів.
Звелися.
Так, фірмани вже звелися. Андрій має таку фіру. Фіра желізна, але ще на букшех. Але фірка легонька, Андрій ж є в берегах.
Якби по дорозі їдеш.
Якщо не забуде.
Анна Марія.
Ну.
Дивіться, люди з Хогісі, Андрія запрошують, Андрій по городах тепер парить.
Я хроник дзвонив.
День малий не співає.
Та, має коника. Коник, кажу, такий гуцулик. Але відбою нема. Зараз у нього сезон
По цілім селі.
по цілому селі.
А сідай, Марія, Марія, сідай з Андрієм ти їдь.
Отакі, друзі, справи. Так, хочу, б ви були в інтернеті. Та як? Та мови нема. Так, чекай, Андрій. Отакий коник. Файний має до себе перед. Нагадую, коникові 12 років, але дуже кінь. Так, кінь супер. Для таких робіт суперово. Та він в загальному всю роботу виконує. І в ліс, і.
100 доларів заробляє Андрій в день?
Ну. Тисячу.
Треба мені купити такого коника. Ну та що я? Я то вже таке питання інакше. Отакі, друзі, справи. Андрій, би тобі коник був здоровий, би ти міг ним робити. Може, десь по дорозі будеш їхати, та мені розориш.
Та й нема нічого.
Ні, та вже що, як вже коник буде запряжений їхати попри хату, то можна буде розорати, би я вже не гнав своїх. Отакі, друзі, справи. Так що
Всьо?
Всі будьте здорові, всім мирного неба, всім до побачення. Бо Андрій погнав, він не має коли.